Добрий день, діти! Ми сьогодні з вами будемо в гостях у друзів лісових звірят. Вони зібралися на галявині, щоб пограти у улюблену гру, яка називається «Знайди свої речі». А розпочинали свою гру вони із рахівнички. Ми зібралися тут грати, речі свої відшукати, де заховані, знайди. Що знайшов, то назови. Першим вирушив шукати свій м'ячик ведмедик. Він заглядував під кожний кущик. І нарешті під одним із кущиків ведмедик знайшов м'ячик. І про це він повідомив своїм друзям. Ура! Мій м'ячик знайшовся! Діти, що він сказав своїм друзям? Це мій синій м'ячик. А зайченятко шукало моркву і знайшло її де? Так, під пеньком. І зайченя сказало своїм друзям: Ура! Це моя морква! Що зайченя сказало друзям? Це моя помаранчева морква. А лисичка між квітами шукала своє люстерко. Що шукала лисичка між квітами? Так, люстерко. А де вона шукала люстерко? Звичайно, між квітами. Діти, як ви гадаєте, що ж лисичка сказала своїм друзям, коли знайшла люстерко? Так, вона сказала: ура! Це моє люстерко. І лисичка стала розглядувати у люстерко свою руду пухнасту шубку. А їжачок під деревами на траві знайшов свій грибок. Діти, де знайшов грибок їжачок? Так, під деревами на траві. Що він сказав своїм друзям?
Правильно. Ура! Це мій грибок! А білочка шукала своє червоне яблучко. Воно висіло на гілці дерева. Діти, де висіло яблучко? Так, й червоне яблучко висіло на гілці. Що білочка сказала своїм друзям? Звичайно, це моє червоне яблучко. Діти, а що шукав вовчик? Так, він шукав жовту кепку. А де вона знаходилась? Так, на гілці дерева. А що ж він сказав своїм друзям, коли знайшов жовту кепку? Правильно, він сказав: "Ура! Це моя жовта кепка!" А друга білочка опинилася на квітучій галявині, де літало багато метеликів. Білочка у метелика запитала, чи не бачив він, де стоїть її відерце. А метелик їй відповів, що відерце стоїть на лавочці під деревом. Де стоїть відерце? Так, на лавочці під деревом. А що білочка сказала своїм друзям, звірятам? Правильно, ура! Це моє блакитне відерце. Всі звірята були веселі і щасливі, що знайшли свої речі і пограли разом з вами в цікаву гру. А зараз вони з нами прощаються, і ми з ними будемо прощатися. До побачення, до наступних зустрічей!